Привіт! Ви на каналі Annie Plays, і сьогодні ми будемо відкривати отакі яєчка з сюрпризами. Так, покажи діткам. Ось такі. А що в нас тут сюрприз? У нас пише щасливе яйце Коко. І всередині сюрприз. Щасливе яйце Коко і всередині сюрприз. Будеш відкривати? На, пробуй. Якщо не відкриєш, то татко попробує сам, добре? Тобі допоможе тоді. Дай, пробуй. Щось є всередині, так?
Ко.
То?
Ко.
Скажи так, а не ко. Ну що, помогти тобі?
Так.
Давай, татко допоможе. Так, як ж як отак.
Бабак.
Ось, відкривай. Ой, дивись, вони такі різнокольорові, цікаві. Що там є? А? А ну дивись. Ага, а в нас тут є жуйка, чупа-чуп, жуйка Маша, чупік є, та? І ще тут щось цікаве, Анічка, і наклеєчки отакі цікаві. Такі класні наклеєчки, чупік і жвачечка є, так?
І.
Що, відкриваємо далі? Давай сюрпризики збоку сам, давай, татко, закриєш?
Аня.
Так? Давай, ти закривай, а татко відкриває наступне, так?
Восемь.
Що ой, що ой?
Ой.
Дивись. Апа! Ану відкривай, що там є? Дивись. Добре, дивись, що там є. А татко тобі забере пусте яєчко. На бік відставимо. Діставай все, що там є. Нічого собі. Нічого собі, які в нас тут буси. Які в нас бусики попалися. Що, вдінемо, Анічка, поміряємо відразу їх. Давай. Вдіти, Ані? Це браслетик. Ану, дай ручку, татко вдіне на ручку тобі. Дивись, який гарний. Давай, давай ручку. Ось так. Клас! Покажи діткам. От, а так от покажи діткам, який в нас браслетик у вас. І знову жуєчка, і знову цукорок. Відкриваємо далі. Давай, це закривай. Закрий. А татко відкриє наступне. А, будь здорова! Будь здорова. Не закрилося? Давай, татко відкриває наступне яєчко. О. І так, на, відкривай.
Ой.
Ой, <laughs> не вийшло? То колотала, колотала, давай, диви, що там всередині є. Допомогти тобі? Давай, на. Дивись. Що в нас тут попалося? І що в нас тут попалося? Ой, який в нас класний, у нас такий хробачок. Так, Анюта? Правильно, це хробачок. Це брелочок на ключики. Ой, він такий класненький. Класний?
А що це таке? Класний? Тобі подобається, так?
На.
Показати діткам ще раз? Ось такий брелочок попався, і знову що в нас є?
Ще.
Що, покажи цукорочки, так? Ану покажи діткам. Є цукорочки і жуєчка є. Так? Відкриваємо далі?
Ще.
На, закрий. А татко відкриває наступне яєчко, так?
Ні.
Ні, не відкривати? Закрити це. Давай, закрий.
Куда?
А так, закрили. Відкриваємо? Чи Аня буде сама відкривати? Будеш сама відкривати? Допоможеш татку? На, відкривай. Ой, кулечко впало, та? Давай ми його збоку покладемо. Давай цукерочки татку потримай. Ні, ну то поклади їх сюди і відкривай яєчко.
Ні.
Що ні? Відкривати яєчко? Давай так от збоку поклади, тато. О. Давай, відкрила? У, не можеш?
Ні.
Давай татко допоможе, давай. Оп. Класно! Що тут є? Ну, Аня вже буде балована цукорочками. Знімаєш браслетик? Тобі заважає, давай татко допоможе. Знімаємо браслетик. І що тут є? Це жуйка. Ану покажи. Відкриємо?
Ні.
Ага.
Ні.
І знову у нас попалося яєчко. І що, будемо відкривати, дивитися, що там? Та? Тату ж цікаво, що це таке попало? Інтересно, що там яєчко є, правда? Ага. А, тут у нас такий брелок в формі пістолетика. Поу, поу, поу. Ану дивись. Гарний? Гарний? Закрити? Давай татко закриє тобі. Таке маленьке яєчко було, правда? Так, давай сміття тато забере. О, маленьке яєчко було. Ну, у нас залишилось два яєчка, так? Відкриваємо їх? Анюсь, відкриваємо? Давай. Допоможеш татку відкривати? Допоможеш чи татку сам?
Восемь.
Заважаю тобі? Давай. Все, нам заважає обруч. Ми його ставимо збоку. Давай, відкривай.
Туда.
Відкривай. Класно. Знов цукерочок на бік, молодець. Діставай, що там ще є?
Ні.
Дітки, дивіться. Яке колечко в нас. Таке гарне, блискуче. Вдінем?
К.
Аня буде дівати? Не хочеш?
Ні.
Дивись, як гарно блистить.
К.
Закрити?
Аня.
Давай, закривай. Сама закриєш, так? Ай, молодець! Молодець! Молодець!
Кі.
Так, і останнє яєчко відкриваємо фіолетово-червоне, так?
Так.
Тримай, відкривай. О, не можеш?
Тата.
Давай, татко допоможе. <laughs> Ого, а що ж тут у нас попалося? О, як багато всього. Давай будемо дивитися.
Опа.
Ой, тут якийсь такий неприємний брілок, такий небезпечний. Якийсь дракон. Хробачок гарніший був, правда? А тут у нас такий брелок дракон. Ну він такий якийсь страшний, негарний. Мені не подобається. Тобі подобається, Аня?
Ось.
Не подобається тобі? Хробачок гарніший був, правда? Набагато. А ну подивись, який тобі більше подобається?
Да.
Скажи, який гарний. І той, і той гарний, так? <laughs> Ти показуєш діткам? От, ну і що, поки от такий у нас набір всього-всього попалося. Багато-багато цікавого, так?
Кі.
Так. Кажи діткам папа. Ну дивись, діткам пока папа давай. Пока. Цьом пока. Муа. Підписуємося і ставимо лайки, так? Ми вас дуже-дуже любимо. Па-па!